Литвин розказав, яким чином його самого обманули, що, що він не знав.
Як це було?
А ви в це вірите? Він щирий, якщо його фракція проголосувала.
Я слухаю Литвина.
Угу.
Я е, мав достатньо вже випадків сумніватися в щирості слів. Але тим не менше, ми прийшли, він справді лежав під капельницями, потім він виглядів хворим у себе в кабінеті в Верховній Раді.
Де це було? В Верховній Раді.
Да. Потім таки він нас прийняв, було видно, що він хворий, було видно, що те, ну, скажімо так, спікерство і відмова від спікерства для нього це був такий душевний удар, це було очевидно, десь по-людськи було його десь і шкода, хоча в політичному плані я маю своє ставлення до Литвина. Він розказав, як його обманули, яким чином обманули його фракцію при голосуванні.
Це якось відрізняється від тієї версії, яку ми знаємо. Розкажіть, яку версію він вам розказав. Тому що ми зараз чуємо.
Він сказав, що його запросив президент на засідання гуманітарної ради, на яку ніколи раніше не запрошував.
На гуманітарну. Угу.
І на цьому засіданні він був з чотирнадцять тридцять аж до двадцять тридцять. І тільки після вісімнадцяти годин йому принесли записку і показали, що вже закон прийнятий.
Ну, це та версія, яка є в медіа. Угу.
І це його сильно збурило.
Офіційна версія.
А
А, а потім ще збурилась ціла купа депутатів фракції блоку Литвина, як він каже, які самі були десь в округах, які не хотіли голосувати за цей закон, а їхні картки спрацювали. А потім фракція Литвина взагалі сказала, що вона не зрозуміла, за що голосувала.
Ви вірите?
Вона думала, що не за закон, а за включення його на розгляд.